Пункти незламності вже працюють в Івано-Франківську. Один такий намет розмістили у центрі міста на Вічевому майдані, другий біля пожежної частини на вулиці Франка. Тут можна випити гарячого чаю, зігрітися, підзарядити ґаджети та підключитися до мережі інтернет, оскільки у пункті безперебійно працює Старлінк. 29-річний Артур Меркулов приїхав до Івано-Франківська з Донеччини. Він айтішник, тому від наявності інтернету відповідно залежить його заробіток. У пункті незламності він частий відвідувач, тут і гріється, і працює.
Вдома то світла немає. Ну, тобто періодично, коли воно є, коли його немає. Ну, коли його немає, то я приходжу сюди. Мене це влаштовує, бо я дитину приводжу в садок в центрі міста, сиджу тут і по обіді забираю дитину і їду додому.
72-річна Мирослава Петрівна у пункті незламності вперше прийшла разом із коліжанкою. Розповідає, гуляли містом, змерзли, вирішили зайти подивитись. У пункті обігріву і чаєм пригостили, і морально розрадили. Пані Мирослава зізнається, коли світла немає у власній квартирі, суттєво холодно.
Чаю є попити, кава є попити, все є. І за все вдячні ми дуже.
Пункти незламності працюють цілодобово, щоправда, для ночівлі вони не призначені. Тут є кілька подовжувачів з розетками, аби зручніше було зарядити пристрої більшій кількості людей. А також облаштували дитячий куточок, щоби малюки, які прийшли з батьками, не нудьгували.
Це є два намети, які функціонують відповідно в однаковому режимі, в цілодобовому режимі чергує два чоловіка, які з особового складу пожежно-рятувального підрозділу, які забезпечують діяльність намету. Також слід наголосити, що у випадку, так як ви сказали, повного блекауту будуть створені стаціонарні пункти обігріву на основі пожежно-рятувальних підрозділів.
Провізією на кілька днів допомагає міська влада. Сьогодні завезли сюди запаси чаю, печива та цукор. Адже лише від відкриття пункту незламності з 18 листопада сюди за допомогою звернулися понад 1000 містян.
Ми, як органи місцевого самоврядування, по мірі можливості допомагаємо, необхідним цукор, чай, печиво, для того, щоб люди тут могли обігрітися і навіть просто фізично поспілкуватися, попрацювати в інтернеті, бо тут є інтернет, і мати можливість цього постійного почуття того, що все буде добре і ми переможемо.
А ще міський голова Руслан Марцінків додає, що у місті у випадку повного блекауту зігрітися та перебувати найкритичніші дні можна буде ще в понад півсотні пунктів обігріву, які розташовані в освітніх закладах та житловому фонді.